Вітання усім телеглядачам! Черговий випуск вікових традицій. І ми сьогодні поговоримо про видатну історичну постать, святу жінку Ольгу, українську святу. Про це нам розкаже отець Ігор. Розкажіть, будь ласка, нам про цю видатну жінку. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Всіх вітаю. Сьогодні свято, хоча воно ще в нас так не розрекламоване, скажу так, і так не святкується сильно, як по, як деколи люди, інші народи святкують своїх святих, особливо такого рівня, як княгиня Ольга чи князь Володимир. Ось, але в церкві ми завжди вшановуємо нашу княгиню Ольгу як ту, практично, котра дала такий вектор в розвитку нашої держави в напрямку християнства. Сама ставши християнкою і давши такий гарний приклад християнства своєму внукові Володимирові, пам'ять якого будемо вшановувати через кілька днів. Знаєте, в нашому народі я досить часто чую, що ось люди не міняються. Люди не міняються, ось, або як міняються, то в гіршу сторону, десь так. І напевне, що і багато з вас це чули, але е, приклад княгині Ольги, нашої великої княгині, показує, е, що люди міняються. Е, ну, наприклад, на прикладі Ольги ми можемо сказати, що вона була теж поганкою і досить мстивою поганкою, як знищила, знаєте, може, е, древлян, котрі вбили її чоловіка, князя Ігора. Та, ось, бо той йшов збирати другий раз податки. Ось, і вона все одно, якщо ви не знаєте цієї історії, то я нагадаю, сказала, щоб їй заплатили податок за Ігора по, там, по кілька горобців з, з, там, з поселення чи що. І ті думали, що тим відкупляться, така, такий легкий податок. Та... А вона прив'язала до кожного горобця е, якийсь е, вогонь та е, жевринки, ну і горобці полетіли під стріху кожної хати і так спалила практично велику частину древлян. Та. Ось, але е, знову ж таки, коли прийняла християнство, то відповідно той добрий приклад е, Ольги е, нас спонукає так само мінятися і в нинішній день. Тому що, ставши християнкою, вона зовсім змінилася. І, будучи дуже розумною жінкою, е, вона е, давала той добрий приклад християнського життя, побожного життя і вимагала е, такого життя від своїх підлеглих. Ну і після того, як е, загинув її син Святослав, котрий був ціле життя проводив в походах, йому християнство, він казав, мені ні, він був воїн, то йому належать слова «йду на ви», такий був відкритий, е, чесний, та, е, але потрапив в засідку, загинув, і княгиня Ольга, бабуся Володимира, мала потім на Володимира великий вплив. Ще можу хіба розказати за хрещення нашої княгині. Вона хрестилася в Константинополі. І є така історія, що е, тоді імператором був Константин е, Порфірородний, і побачивши мудрість Ольги, її красу, запропонував їй одружитися. Ну, і здається, що імператору попробуй відмовити, ні? Ось, але Ольга знайшла такий е, дуже розумний спосіб, як того уникнути. Вона сказала, я перше хочу хреститися, я ж не християнка, ти християнин. Ось, ну він зрадів, ну каже, і я ще хочу, щоб ти став моїм хресним татом. Він теж зрадів, каже, добре. І імператор був Константин Порфірородний хресним татом Ольги. Ну, а потім каже, давай будемо женитися. А вона каже, ну, а як ми будемо женитися, як ти мій хресний тато, а, а я твоя хресна дочка, а по християнських правилах хресний тато з хресною дочкою женитися не можуть, знаєте. І він тоді зрозумів <laughs> мудрість Ольги. Та, і десь так вона і охрестилася, і уникла <laughs> того шлюбу, якого вона не хотіла. Десь, ну і е, сьогодні та, ми можемо е, гордитися як народ, е, що ми мали, ма, маємо таку княгиню, таку святу. Е, сьогоднішній день е, Ми вшановуємо смерть Ольги. А смерть святого – це є день народження для неба. Той приклад Ольги сьогодні, її заступництво, було би добре сьогодні, щоб ми всі молилися до неї, як до святої, до заступниці. І так само, як вона керувала мудро Київською Руссю, та, то щоб і вислухавши наші молитви, ну і випросила у Бога в нинішній час так само того доброго керівництва для нашої землі, миру і перемоги. Дякую.
Дякую вам, отче Ігоре, за таке хороше трактування, за таку цікаву розповідь про нашу святу українську святу княгиню Ольгу. Сьогодні ми говорили про святу княгиню Ольгу. З вами був телеканал Броди online, Надія Петрик, отець Ігор, Сергій Нікішин. До нових зустрічей!